Всім привіт! З вами, як обычно, я NEXIDAY, і сьогодні я вам покажу, як ввести ключ в Stand Knife. Да. І вас, ну, я вже багато раз показую, ну хто вже на мене давно підписаний, він знає. Ну хто тільки-тільки підписав, зараз я вам покажу. Заходимо в Stand Knife. І що це cherry D L S чит. Ось, у нас така обработочка. Обработочка, у вас потом ок буде, це все так і надо. І ось тут от буде окошко із вот таке окошко. Ну, тут я вже делав ключ, не переписуйте, він не робочий. Да. Далі, що вам нам нажати Download Key. Або Buy V I P Key. Якщо ви хочете собі V I P ключ, то нажимайте е, Buy V I P. Ну там буде понятно зразу. Поэтому хто хоче безплатно і без, ну, всяких платежей грати, там надо нажати, дивитись. Нам нажати Download Key, то есть, то есть учу кнопочку. Учу кнопочку нам надо нажать. А ви переходите от сюда. Тут от нажимаєте. Угу. Так. Так. Просто да, далі просто робіть, як я на відео. Просто дивитесь. Просто дивитесь і робіть, як я на відео, і у вас получиться ввести ключ. Я сам не знав толком, ну, я просто cherry подивився там інструкцію і все. Я понял. Так, і да, тут коли у вас буде е, ми нажимаємо не да я, а нет, не я. І чого бота виконав. Ну ось, потім у вас він скаже ключі тут. Нажимаємо получить, то есть, то есть сюда, и нажимаем open. Заходим от сюда, ну, вас перекидає, як заходимо. І нажимаємо скачай ключ Stand Knife. І ось забираємо ключик халявний. Копіювати. Все. Ну, ще можна пункті, я ще зряю пункті. Мені ще це надо, тому я ще це скопіюю, тому що воно мені ще пригодиться, там Viber закину собі, мої контакти і все таке.
Так. Мої контакти. І закинемо собі ключик. Ну, то есть не ключик, а якби ссылку на ключ. Так. І все. Все, все готово. Далі ви заходите. Ну, це ще не готово. Да. Вам саме головне це було копіювати цей ключ. То есть, на копіювати я скопіював. Нажимаємо, потім заходимо в Студнайт. І загрузка ресурсів. Ну, тут все ви вже поймете. Ну, коротше, заходимо. І да, і тут от не упустить учу сеть. Якщо ви не знаєте логін, бачите, дивитесь, я нажимаю логін, да, тут дозволяємо все і нажимаємо логін. Бачите, мене перекидує. А тут важна сіть в том, що там не тільки логін, логін надо нажати. А знаєте що? Сейчас. Сейчас я вам все покажу і розкажу. Помните, я ключ копіював той, да? Помните? Ви все помните. І дивитесь. І тут от вас защить назад э, git key from target. Да, тоже вот так вот прикреплю стрелочку сюда, то есть. И потом уже нажимаем на логин. То есть, бачите, дивитесь, я логин нажимаю. Бачите, я логин нажимаю. Бачите, і мене перекидує. А если я зайду, зайду, то есть, и уже потом нажму get логин, от бачите, ви бачили, як я логін нажав, і все, мене викидає. А якщо я нажму get key from target логін, то мене вже перекине. Дивитесь, get from target у вас буде отаке. І нажмемо логін. Ось бачите, я нажимаю, нажимаю. Бачите, нажимаю. Я сейчас сюда нажимаю. Key saved у вас появится, коли вы get э, key from target. Сейчас, ребят, у меня что-то не получилось. Стойте. Минуту. Get key from target.
А, ну да, если у вас появилась, як вдруг, така ошибочка, і ви нажимаєте Get from Target, і вас все равно перекидає, то вас, значить, пам'ятаєте, я скопіював? Так ось, вам надо опять буфер обмену. І ось бачите цей ключ. І його надо без ніяких літер скопіювати. Це саме головне щит. Якщо у вас буде. Саме головне, щоб буфер обміні у вас стояв він першим. То есть, то есть я скопіював це, і мене воно вставилось. Ну, если я все правильно прочитаю, дивитесь. Короче, дивитесь, сотру. Тут, короче, ошибочка. Дивитесь. Раз, два, буфер обмену, ось цей ключ. Я на нього нажимаю. Копіювати опять. Заходжу в Snake Knife.
А з ким ти балакаєш?
Я відійшов і дивитися Get from Target я нажимаю. І логін. І бачите, я копіював той ключ і все. Ну все, на цьому до зустрічі.